Вони їздять на Донбас і розповідають про його швидке процвітання у нібито Росії. Вони відвідують розбомблені міста і обіцяють зробити з них цукерочку. Але незабаром, пробувши там малу кількість часу, розгортаються та їдуть назад у Росію, де Путін їм пропонує посади. Це історія про Віталія Хоценка, як із крісла так званої ДНР стати губернатором Омської області.
Каждый житель страны и Омской области здесь едины в своем понимании поддержки курса страны, поддержки нашего президента Владимира Владимировича Путина, верховного главнокомандующего. И Омская область и сегодня, и в годы Великой Отечественной войны всегда была тыловым регионом, обеспечивающим все для фронта, все для победы. С таким девизом мы помогаем и сегодня, и каждую неделю гуманитарные грузы, гуманитарные фуры и помощь нашим бойцам уходит и продолжит уходить.
Це зараз Хоценко кандидат на посаду губернатора Омську. Але давайте згадаємо, що було до. Червень 2022 року Путін вирішує відправити уряд так званої ДНР у відставку. Зміна уряду в псевдореспубліці відбулася якраз у той час, коли його товариш Кирієнко приїхав до Донецька з черговим відрядженням. Саме Сергій Кирієнко займається тимчасово окупованими частинами Донецької та Луганської області. Тому на замовлення Путіна Кирієнко ставить на посади своїх людей. Новим прем'єром самопроголошеної ДНР призначено Віталія Хоценка, який до цього був високопосадовцем в одному з російських міністерств.
Мы сейчас смотрим уже на экономические связи, чтобы самая крепкая связь, социальные, гуманитарные связи, это очень важно, нужно. Очень крепкая связь должна быть, в том числе и в экономике.
Цей росіянин став свого роду смотрящим за окупованою частиною Донецької області. Тоді усім стало відомо, що саме він розподілятиме російські кошти, а не Пушилін. Пушилін, скрипучи зубами, засипає компліментами Хоценка. У цей час розуміючи, що коробка з фінансами закрита, гроші, нібито на розвиток Донбасу, наразі під контролем Росії. Але й не такий росіянин цей Хоценко. Для картинки та гучних заголовків він був дуже підходящим пазлом.
Откровенно скажу, в кадрах, квалифицированных кадрах, компетентных, я думаю, как и у вас всех. В институтах, вузах, больницах, школах, детских садах.
Хоценко – уродженець нашого українського Дніпра, але кар'єру будував у Росії. Йому було доручено розробити імідж Росії після війни. Турбота, підтримка. Росія не покине Донбас. Також Хоценко був одним із ключових організаторів фейкового референдуму про приєднання окупованої частини Донецької області до Росії.
Сам проезжал по многим участкам, вижу, что люди с удовольствием идут, С удовольствием отдают свои голоса. Более того, даже, значит, не смущают где-то и очередя определенные, которые создаются. Люди на самом деле хотят принять участие в исторический момент и отдать свой голос за выбор, за Россию, за Донбасс.
Тоді СБУ повідомила про підозру новому голові квазіреспубліки, який вивозить українське зерно з Маріуполя. Але Хоценка у Донецьку вистачило на півроку.
Опыт полезный? Опыт очень полезный, он на самом деле просто полезен даже тем, что видно, что люди ждали этого 8 лет, жители Донецкой Народной Республики.
У грудні 22-го року Віталій Хоценко потрапляє під обстріл у донецькому ресторані «Шешбеш». Саме тоді там був колишній голова Роскосмосу Дмитро Рогозін і був поранений. Тоді Хоценко також отримав поранення, а його охоронець загинув. Так і закінчилася кар'єра Віталія Хоценка у квазіреспубліці, так і не розпочавшись.
Я сам работал недавно еще в Донецке, на Донбассе. И вот эти грузы, которые приходят, как они ощущаются людьми. Это не просто материальная поддержка, это моральная поддержка.
Хоценко з Донецька той самий Путін і прибрав. Його кинули в крісло тимчасово виконувача обов'язків губернатора Омської області Росії. А Віталій Хоценко дуже був рад цьому.
Как вы смотрите на то предложение, которое вам сделано?
Владимирович, конечно, это предложение для меня очень почетно, и я приложу все усилия для того, чтобы ваше высокое доверие и жителей, значит, если предложить в том регионе, о котором предварительно, значит, я слышал, то, конечно, приложу все усилия для того, чтобы сделать жизнь людей лучше и ваше доверие. Работы много, но мы ее не боимся.
Донбас для російських чиновників – це як бойове хрещення Путіна. Вони знають, що за посаду там можуть отримати реальну посаду у федерації.
По-перше, якби завершує процес не найвдалішого досвіду щодо призначення губернаторів-технократів з інших парламентських партій. А по-друге, ще й демонструє суспільству нову і, здається, досить перспективну в нинішніх реаліях модель, коли призначенцем на високий державний пост стає виходцем з ДНР або учасником СВО.
Так сталося і з Віталієм Хоценко. Поранення на Донбасі відчинило йому двері до адміністрації міста Омськ.
Как мы будем работать? Ну, во-первых, по субботам работать будем.
Посаду губернатора Омської області повернули людині з «Єдиної Росії».
Очень надеюсь, что, значит, Омская земля примет меня, но я сделаю все для того, чтобы сделать жизнь Омичей лучше. По крайней мере, точно приложу все эти усилия. И жена согласилась со мной переезжать. Сначала ругалась, потом говорит, поеду и всех детей заберем. Так что будем в самое ближайшее время омичами сами.
Хоценко перевозить свою сім'ю до Омська, що не робив раніше, виконуючи вказівки Путіна на Донбасі.
Впечатление прекрасное, город очень солнечный, свежий воздух такой у вас, холодов мы не боимся. Самое главное, здесь люди замечательные. Пока что не со многими получилось пообщаться, но очень такие светлые, отзывчивые, в то же время сильные, смелые, всегда готовые помочь.
Омичі тоді оцінили жарт про повітря. Вічно зелена для Омська проблема екології – вугілля на ТЕЦ-5, що завалює місто радіоактивним попелом, теж додає питань. А чи розуміється взагалі Хоценко у проблемах міста Омськ?
Подготовить предложение, видение свое развития региона, значит, на ближайшую перспективу, на пятилетку. И вот будем формировать эти предложения.
Щодня новинна стрічка поповнюється за рахунок інфоприводів, що формуються Віталієм Хоценко.
Это вот так выглядела наша дорога областная, да?
Бюджет, старий житловий фонд, зношені комунікації, дороги, маса недобудов, злиденне та закредитоване населення. А Хоценко, звісно ж, все виправить.
Добрый день, Владимир Владимирович. Я подготовил короткую презентацию. Хотел начать с социально-экономического развития в целом региона.
Він навіть готовий виходити на суботники та прибирати сміття на камери.
Ну, я просил Сергея Николаевича дать самую такую тяжелую территорию. Не думал, что она будет настолько загрязнена.
Що не зробиш заради того, щоб ніколи більше не повернутися до прифронтових регіонів. Віталій Хоценко займається з перших днів вибудуванням медійного образу.
Верим, надеемся.
Це все, що йому потрібно для того, щоб дістатися до грошей, які він так і не зміг привласнити на Донбасі.
С учетом того, что на госслужбе, когда находишься, это как на военной службе. Там разные были в жизни переезды. Это и север, и там Северный Кавказ, и Донецк. Сегодня вот Омская область. И, соответственно, ну, надо принимать как должное. У меня большая семья, у меня в семье 6 детей воспитывается.